Абітурієнти, шановні присутні, вас вітає колектив кафедри банківської справи та страхування. Колектив нашої кафедри пропонує до вашої уваги дві програми, які є дійсно унікальними, одна з них, одна традиційна. Отже, це програма управління фінансовим бізнесом, яка є новою, унікальною, об'єднує в собі знання, пов'язані і з банками, і з страховими компаніями, і з фінансовими компаніями, і з діяльністю всіх представників фінансового сектору. Також програма в нас є «Банківський бізнес». Хочу наголосити, що за програмою управління фінансовим бізнесом у нас є і денна форма навчання, і заочна форма навчання, що дійсно актуально в сучасних наших непростих умовах. Освітня програма «Банківський бізнес» – це денна форма навчання. Звичайно, всіх вас насамперед цікавить особливості майбутньої професії і працевлаштування. Виходячи навіть із назви кафедри, зрозуміло, що саме кафедра банківської справи і страхування предметно готує фахівців для банківської діяльності, тобто банкірів, що є завжди в будь-якому суспільстві престижною професією, і працівників страхових компаній. Тобто саме тут ви зможете отримати конкретні спеціальні фахові знання і компетенції, пов'язані саме з діяльністю банків та страхових компаній і фінансових компаній. Про особливості навчання на програмах детальніше розкажуть гаранти цих програм, які є, власне, і розробниками. А щодо працевлаштування, то ви самі прекрасно розумієте і вже на своєму досвіді змогли переконатися, що й банки, і страхові компанії працюють за будь-яких умов. Це і під час карантину COVID, це і під час повномасштабного вторгнення. Тобто робота цих фінансових структур є безперебійною. І тому ви завжди отримаєте перше місце роботи гарантовано. І дійсно, як вже говорили, починаючи навіть з третього, четвертого курсу, і дійсно в нас є багато партнерів, які звертаються за тим, щоб ми могли порадити їм майбутніх працівників для працевлаштування. Також практику ви зможете проходити і в Національному банку України, і в великих комерційних банках, міжнародних, які є партнерами кафедри, і в страхових міжнародних компаніях, оскільки зараз в зв'язку з переміщенням значної частини наших громадян за кордон, страхові компанії посилили свої міжнародну свою діяльність, оскільки страхові послуги вони потрібні і за кордоном. Тому запрошуємо вас на навчання, будемо раді вас бачити в своїй команді, представників нашої кафедри банківської справи та страхування. Передаю слово далі гаранту програми управління фінансовим бізнесом професору Івасіву Ігорю Богдановичу. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Як вже вам було сказано, у нас багато на факультеті різноманітних програм. Я думаю, що будь-яку, якби ви не вибрали, ви ніколи про це не пожалієте. Але зараз я би хотів зупинитися на, власне, нашій програмі. Наша кафедра, як сказала Людмила Олександрівна, пропонує дві: традиційну програму і інноваційну. Ну, насправді, коли Богдан Станіславович розказував про історію факультету, то можна ще уточнити, що з 1906 року університет готує, власне, банкірів. І, ну, весь сучасний банківський сектор, топ-менеджери банків, також працівники Національного банку України, левова частка – це випускники нашого університету, нашого факультету, ну і частково нашої кафедри. Це ми завжди робили дуже добре. Зараз ми вирішили в цей цікавий період, а період цікавий тим, що фінансові ринки дуже незвично розвиваються, відбувається взаємопроникнення різних секторів фінансового ринку. Деколи ми починаємо втрачати вже кордони між різними секторами, розвиваються фінансові технології, фінтех. І ось потреба в підготовці нових фахівців більш універсального характеру зумовила появу цієї нашої програми управління фінансовим бізнесом.
Я би хотів, перш за все, наголосити на практичній спрямованості навчання. Зокрема, в нас різноманітні професійні тренінги відбуваються, майстер-класи, воркшопи. В нас постійно виступають наші партнери або випускники, які є зараз знаними фахівцями в сфері фінансового ринку. Ми даємо навички у сфері фінансових технологій, продакт-менеджменту, проектного менеджменту, ризикоорієнтованого менеджменту. Вже говорилося багато сьогодні про практику. В нас також дуже це питання добре поставлено, великий наголос. Хоча практика в нас на четвертому курсі, але більшість студентів починають свої набувати трудових навичків вже в період навчання в університеті. Ми їм не заважаємо, завжди йдемо їм на зустріч. Тому можна стажуватися і в комерційних установах, там, фінтех-компаніях, є в аудиторських компаніях. Ну, більшість, звичайно, працюють у банках. Національний банк України також є одним із наших партнерів. Але ще раз повторюю, ми хотіли би, щоб кожен наш випускник був фахівцем, який міг би дуже швидко адаптуватися до змін і змінювати траєкторію свого розвитку. Тому що в сучасних умовах вже рідко таке буває, щоб людина пішла на роботу, так, і потім пішла на пенсію з цієї роботи. То змінюються не тільки робочі місця, а й взагалі змінюються напрямки. Тобто наш фахівець, він може працювати в банку, потім він піти займатися, це, до речі, про конкретних людей я зараз говорю, потім займатися фондовим ринком, інвестиційним менеджментом. Вчора він був банкіром, а завтра він вже інвестиційний банкір. А потім він працює в Національному банку України на там, <laughs> голова департаменту, ну і таке інше, таке інше. Ми вже зупинялися на можливостях практичної підготовки. Як наші колеги говорили, що можна навіть сказати, полювання йде за випускниками і нашої кафедри, і нашого факультету.
Про економічну мобільність, що зараз дуже актуально в наших умовах, наші студенти після другого курсу можуть, після першого курсу вони вже можуть користуватися можливостями академічної мобільності. Зокрема, наші студенти навчаються за кордоном в межах цих програм, ну, зокрема в Німеччині. Тому ці можливості також не закриті. Тут треба знати мови і хотіти цим займатися. Коротко я вас ознайомлю з нашим планом навчання, тому що, в принципі, як підготувати фахівця, це визначається навчальним планом. Мені здається, що навчальний план колеги підібрали дуже креативно. Ви бачите, що він містить і такі традиційні предмети, але є дуже сучасні інноваційні предмети, які розробили мої колеги. Ну, той же фінтех на ринку фінансових послуг, чи продакт менеджмент у фінансовому бізнесі, таке інше, таке інше, таке інше. Значить, наш фахівець має багато конкурентних переваг, дуже сильний педагогічний колектив. У нас практично всі доктора наук і кандидати, у нас немає незахищених зараз викладачів. Багато практики. І тому я думаю, що випускник нашої програми зможе досягти хороших результатів і стати шановним членом суспільства, бути корисним і своїй родині, і своїй країні. Запрошую вас на навчання. Дякую за увагу.
Дякую вам. І далі запрошую до слова Охрименко Ірину Борисівну для презентації наступної програми кафедри. Ірина Борисівна, вам слово.
Всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Так. Отже, Охрименко Ірина Борисівна, я доцент кафедри банківської справи та страхування, і хочу всім присутнім представити нашу традиційну, але інноваційну освітню програму, незважаючи на те, з цього і почну, що дійсно це класика, класика факультету фінансів і класика КНЕУ більше ніж 100 років. Дійсно, А наш університет готує банкірів, з цього починали, і я переконана, цим будемо продовжувати, тому що банки були, є і будуть, це не лише моє переконання, але зараз я спробую переконати в цьому всіх вас. Бачите, який слоган є до нашої ОПП. Погляньте навколо і подивіться в першу чергу, які бізнес-структури ви бачите, фінансові бізнес-структури. Якщо поставити вам питання, з якою фінансовою структурою, організацією ви реально стикалися, то відсотків 80 одразу згадають про банки. І це не просто так, тому що банки – це дуже потужні <clears throat> сучасні бізнес-організації, і ми готуємо десятиліття якісних фахівців для банківського бізнесу, для банківської справи і не лише. І робимо це якісно, робимо це фахово і робимо це інноваційно. На підтвердження того я хочу спочатку вам представити колектив, який розробляв цю ОПП. Хочу вам сказати, що кожний з її представників, починаючи з завідувача кафедри Людмила Олександрівна, яка вже сьогодні виступала, заступників і всіх членів команди, ми всі є банкірами, банкірами в душі. Ми знаємо банківський бізнес знутри, тому що постійно проходимо стажування, підвищуємо якість свою в першу чергу, для того, щоб розуміти, що наразі потребує сучасний і бізнес-світ, і фінансовий світ, і взагалі економіка. Всі є досвідченими науковцями, кожний навчався або з самого початку, або захищав свою кандидатську, або докторську дисертацію саме за фінансовим спрямуванням, за спрямуванням банківський бізнес. Чому я на цьому так зупинилася? Тому що підготувати якісну програму можуть тільки якісні фахівці. А тепер перейдемо до того, чому ця програма має вас зацікавити. Чому саме банківський бізнес? Як уже сьогодні говорили мої колеги, це в першу чергу гарантоване працевлаштування та не просто працевлаштування, а висока заробітна плата. Це факт, ви можете з ним миритися чи ні, але це дійсно так. Як було сказано, банки дійсно працюють завжди. Працюють вони завжди саме через те, тому що вони не залишились такими консервативними організаціями, вони традиційні, але дуже потужні інноваційні організації. На сьогодні банки перші перелаштовуються до умов діджиталізації, і саме цьому вони дійсно працюють не просто щодня, не просто під час війни, пандемії, вони працюють реально цілодобово. Замислитесь над тим, якщо сьогодні у присутніх тут забрати хоча б один гаджет, такий як смартфон, позбавити його онлайн-додатку або ще чогось. Я думаю, ми просто всі дуже до цього призвикли і не замислюємося, що забезпечують вам це банківські установи.
Тому потреба у кваліфікованих фахівцях банківської справи, вона не зникає, і я переконана, що не зникне. Так, дійсно, вони змінюються, змінюються вимоги до них, але ми готуємо сьогодні саме тих фахівців, яких потребує сучасний банківський фінансовий бізнес. І тому конкуренція роботодавців саме за випускників нашої кафедри, нашого факультету, вона дійсно розвивається дуже потужно, як уже сказав Ігор Богданович, ще під час навчання. Я чесно вам кажу, буквально на цьому тижні до мене звертався голова правління одного з банку, далі ви побачите, це іноземний банк, і вже просить знову наших студентів. Я вам чесно хочу сказати, студентів на четвертому і третьому курсі вільних уже нема. Але ми не боїмося пропонувати навіть уже студентів другого курсу, третього, через що? Тому що сама освітня програма, про переваги якої я зараз скажу, вона в першу чергу прикладна, практично орієнтована. Тобто ми не розтягуємо час на те, щоб розказувати якісь одвічні істини. А саме майстер-класи, воркшопи, постійні тренінги, навіть такі методи постійні, як кейсові методи, дозволяють нашим студентам дійсно вже до кінця другого курсу починати працювати у реальному часі, у реальному режимі в банках, страхових компаніях, а також в інших організаціях фінансового бізнесу. Крім того, наші студенти вже протягом навчання, вони мають можливість не лише проходження практики, а навіть стажування не лише в комерційних банках, а в Національному банку України. Так, це є наша особливість, тому що, як було сказано, саме наша кафедра унікальна в тому, що готує вузьких спеціалістів з банківського бізнесу, які знають буквально всі нюанси про банківську справу. Наші студенти можуть це робити завдяки тому, що постійно не просто можуть брати участь у челенджах НБУ, у різних міжнародних конкурсах, а вони реально беруть в цьому участь, а також перемагають, в тому числі завдяки нашим менторам, тобто представникам кафедри, які їми вдало керують і приносять такі здобутки, нагороди іміджові не лише для кафедри, для факультету і для університету. На цьому слайді ви зможете побачити, де ви зможете працювати, тому що може бути дуже багато переваг в програмі, які ми, як науковці, фахівці, можемо дуже багато розказувати. Але сьогодні для вас, майбутніх студентів, для батьків, які тут, головне мета, заради чого ви це робите. Ви зможете працювати і в банківських структурах, в Національному банку, а також в інших регуляторних організаціях. Це і фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Це не лише банк, я вам хочу сказати, тому що наразі В Україні, як і скрізь у світі, розвивається багато інших кредитних інститутів небанківського спрямування, але ті скіли, які ми даємо, soft skill, да, про які сьогодні згадувались, вони дозволяють нашим студентам працювати не лише в банках. І звідти і великий перелік фахівців, да, тобто спеціалістів, які ви можете опанувати завдяки тим навичкам і знанням, які вам дасть ОПП «Банківський бізнес». Це і фінансовий менеджер, і кредитний експерт, і ризик-менеджер, і комплаєнс-офіцер, дуже таке інноваційне на сьогоднішній день. Ми всьому цьому вчимо. Ми готуємо гарних аналітиків, ми готуємо продакт-менеджерів, адміністраторів і робимо це дуже якісно. Чому у нас це виходить? Тому що ми
Ірино Борисівно, вибачте, у вас залишається 2 хвилинки до закінчення.
Я встигну. Тому що ми в постійному контакті з нашими стейкхолдерами та роботодавцями. А я не буду їх всіх тут зараз представляти, їх дійсно багато. Всі провідні потужні компанії, не лише українські, а й іноземні, їхні філії. Ми з ними в контакті, тому що зацікавлені в тому, якими вони бачать фахівців, які їм треба готувати. А крім того, хочу ще зауважити на одному такому моменті, це що програма налаштована таким чином, ви можете сформувати власну траєкторію навчання, і вже з другого курсу є можливість вибирати дисципліни сучасні, інноваційні і унікальні, і формувати їх саме під себе. На допомогу тому кафедра потужно розвиває студентську науку, і для цього у нас є достатньо широкий перелік конкурсів, крім челенджа НБУ, це у нас є потужні міжнародні всеукраїнські конкурси, які проводить безпосередньо кафедра. В тому числі у нас є конкурс дуже цікавий, в якому можуть взяти участь як уже студенти, так і абітурієнти. Зверніть, будь ласка, на нього. Цей конкурс ми проводимо вже багато років, він дуже цікавий. Інформацію про нього ви можете знайти з цього слайду і більше навіть. Приєднуйтесь, пробуйте собі. Креатив і драйв ми вам обіцяємо, тому що у нас є постійні потужні спонсори, які також нас і цікавими призами, скажімо так, допомагають, заохочують. Тому до того, як ви ще оберете фах, спробуйте себе у напрямку банківський і фінансовий бізнес. У нас є ще другий цікавий конкурс, ви теж можете його тут знайти, управління життєвим капіталом. Обидва конкурси є унікальними і в Україні ніхто нічого подібного не проводить. Звертайтеся, будь ласка, за посиланнями і випробуйте себе до того, щоб дійсно зробити свій правильний вибір. Ну і ми такі ж сучасні інноваційні, як і всі.
Ми знаємо, що таке SMM, ви можете нас знайти в будь-які соціальні мережі і дізнатися про наші освітні програми ще більше. Дякую за увагу і чекаємо вас.